Отже, з нами на зв'язку Віталій Портников, український журналіст. Пане Віталію, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Віталію, от цей коментар Дона Бейкона, чи може утворитись в Конгресі США така критична маса конгресменів, які зможуть впливати на думку Дональда Трампа, аби він змінив політику поступок Росії на політику допомоги Україні?
Ні, така критична маса в Конгресі утворитися не може, тому що республіканці критично залежать від Дональда Трампа. І будь-який республіканець, який дозволить собі не погоджуватися із позицією американського президента, має усвідомлювати, що його політична кар'єра, принаймні в республіканській партії, добігне кінця. Так що це абсолютно інша політична система. Це Дональд Трамп може пояснювати республіканцям, як їм себе поводити, щоб зберегтися, скажімо, в Конгресі, взяти участь у наступних довиборах тощо. Так що ніякої критичної маси, а це означає, що велика кількість республіканців має підтримати демократів, з'явитися не може, тому що ці люди просто залишать свої місця на перших же довиборах у Палату представників чи в Сенат.
Але ви ж також от у своїх інтерв'ю на своєму каналі от останні дні ви говорите про те, що Дональд Трамп змінює риторику. Він говорить про те, що він розчарований Путіним після цього шостого дзвінка, ви порахували, скільки їх було, розмов з Путіним у Дональда Трампа, а також говорить, визнає, що він не може, що ця війна складна і він не може її завершити.
Ну, звісно, не може. І я думаю, що це є відповіддю на ваше питання. Я з моменту обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів закликаю українців усвідомити, що цю війну швидше за все буде закінчувати наступний американський президент, а не Дональд Трамп. Наша задача зрозуміти, як ця війна буде продовжуватися у 2025-2029 роках. Чи будемо отримувати американську зброю і в якій кількості, якою буде фінансова допомога Сполучених Штатів, чи дозволить нам все це витримати наступні роки російсько-української війни. Було б дуже непогано, щоб Дональд Трамп усвідомлював свою нездатність цю війну завершити і замість пошуків шляхів до взаєморозуміння з Путіним знайшов шляхи для подальшої воєнної фінансової допомоги України і для спільної роботи з європейськими країнами, щоб принаймні дати можливість наступному президенту Сполучених Штатів під час його каденції підійти до можливості завершення російсько-української війни. Давайте ми хоча б сподіватися на це.
Угу. Так, пане Віталію, я маю на увазі, уточню просто питання, що сама зміна цієї риторики, зміна в Дональда Трампа, яка відбувається всередині, на якій ви робите акцент, чи це означає, що він все ж таки буде допомагати, принаймні заявляти про те, що треба допомагати, чи це означає, що Америка навпаки відійде ще далі від війни в Україні?
Слухайте, слова Дональда Трампа взагалі не означають нічого. Дональд Трамп, як ви пам'ятаєте, за кілька днів до початку ізраїльської операції проти Ірану говорив, що він збирається проводити з Іраном перемовини.
Говорив, що він дає там Ірану скільки-то днів для того, щоб визначитися з американським ударом по Ірану, а в цей момент вже ухвалив рішення таємне про удар по Ірану. Слова Дональда Трампа не варті навіть планшету, в якому вони пишуться. Взагалі. Просто Дональд Трамп майстерно створює навколо білий шум з своїх твітів і слів, які нічого не означають. А дуже часто вимовляються спеціально, щоб обманути ту чи іншу сторону в тому чи іншому конфлікті, в тій чи іншій торгівельній війні тощо. Важливі тільки дії Дональда Трампа. І от це і буде відповіддю на ваше питання. Чи отримаємо ми ту військову допомогу, яка зараз заморожена, очевидно, зі згоди з президентом Сполучених Штатів? Чи ні? Що буде з моментом, коли Сполучені Штати вже вичерпують той пакет допомоги, яким ми зобов'язані не Трампу, Трампу ми зобов'язані затримкою з цим пакетом, а попередньому президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену? Чи будуть Сполучені Штати новий пакет допомоги організовувати, чи не будуть? Чи будуть вони застосовувати механізм продажу хоча б частини американської зброї за європейські гроші, чи не будуть? Наскільки у Сполучених Штатів взагалі є арсенали для того, щоб з одного боку допомагати Україні, з іншого Ізраїлю, враховуючи, що в будь-який момент може початися новий тур ізраїльсько-іранського протистояння? І з третього боку, можливо, озброювати саму Америку, побоюючись, що нинішня ситуація призведе до участі самих Сполучених Штатів, скажімо, у військових діях на Тихоокеанському театрі. Це теж абсолютно реально в час Дональда Трампа. Ми можемо побачити і таку війну. Не знаю, як це буде просто розвиватися. Це головні питання. Чи будуть Сполучені Штати допомагати Україні економічно? Чи ні? Чи будуть вважати, що все це мають робити європейці? Поки ми з вами будемо мати відповідь на ці питання, на ці слова можна просто не звертати уваги. Ну, змінив риторику. Ну, через тиждень ще змінить, а потім ще змінить. Зателефонуємо Путін, скаже, що ще йому сподобається.
Угу.
Чи не зателефонує, йому більше не сподобається. Ще він якесь розчарування висловить. Що це буде означати? Що, в принципі, Сполучені Штати більше не мають в цьому брати участь і просто можуть спостерігати за тим, як Росія продовжує кошмарити Україну. Чи вони щось мають зробити? І що? Ну, тобто тут мільйон питань, на які ми не отримаємо жодної відповіді до моменту, поки не буде конкретних дій. Конкретних дій немає. Реальна конкретна дія – це те, що допомога Україні призупинена. Ніяких повідомлень, що вона відновлена після розмови Дональда Трампа із Володимиром Зеленським, немає. Це відповідь на всі питання на сьогоднішній день.
Немає. Але ті питання, які ви поставили, чи бодай одне на одне з них ви відповіли б так? Тобто там було багато питань, чи буде...
Ні, я не можу відповісти не так чи ні. Я маю справу з людиною, яка генерує навколо себе хаос і о 10 вечора не знає, що вона буде робити і говорити об 11.
Угу.
Пане Віталію, давайте перейдемо до якби наших таких кадрових ймовірних змін. Президент Володимир Зеленський обговорив з американським президентом Дональдом Трампом заміну нинішнього посла в Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової, повідомляє видання Bloomberg. Про це лідери говорили під час останньої телефонної розмови. Суспільному інформацію підтвердили два джерела. Зокрема, Зеленський назвав кандидатів на заміну Маркаровій. Це чинний прем'єр Денис Шмигаль, міністр оборони Рустем Умєров, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина та міністр енергетики Герман Галущенко. За інформацією джерел РБК Україна, президент обрав цих посадовців, цитую, бо це люди, які вже були у контакті з американцями та іншими сильними партнерами і дали результати. Кінець цитати. Пане Віталію, зараз не про персоналі, а про необхідність саме зараз змінювати посла України в Сполучених Штатах. Чому вона виникла?
Наскільки я розумію, необхідність зміни посла в Сполучених Штатах виникає тому, що є бажання перетасувати уряд.
Угу.
І як і всі інші кадрові рішення, які ухвалюються з 2019 року, я не коментую їх, в принципі, тому що не здатний прокоментувати подібний підхід до державної системи державного управління. Після президентських виборів 2019 року система державного управління Україною зламана. І я сподіваюся, що колись війна закінчиться і ми зможемо якимсь чином налагодити цю систему державного управління, але зараз ми маємо вижити як держава з тією системою державного управління, яка у нас є.
Угу.
Коментувати це абсолютно безперспективно.
Тобто, я правильно зрозуміла, що оцей трек кадрові зміни у Кабміні і ймовірну заміну посла в Америці ви пов'язуєте, тому що останній місяць ми говоримо про зміну Кабміну.
<clears throat> Ну, я знаю, ми говоримо, але я не говорю, тому що мене це абсолютно не обходить.
Угу.
Більшість українських громадян навіть не пам'ятає прізвище першого прем'єр-міністра Зеленського і першого очільника Офісу. Навіть якщо запитати у 90% людей, ніхто вам не скаже, хто це був. Навіщо обговорювати те, що не має ніякого значення? Ми живемо з вами в країні з персоналістською владою, яка тільки посилилася під час війни. Всі рішення, від рішення на рівні президента, від рішення на рівні останнього дипломата, приймає виключно одна людина. Тому абсолютно не має значення, як звучать прізвища тих чи інших чиновників, які працюють на цю людину, тим більше сама ця людина і говорить, що вона керує Україною з трьома-чотирма менеджерами, прізвища яких також не мають значення, тому що якщо вони не відповідають задачам цієї людини, вона може легко їх змінити.
Тобто ознаки якості, характеристики можливого посла, вони не мають значення в цій системі координат як вплив?
В цій системі управління не мають ніякого. В цій системі управління має значення тільки особисті контакти Дональда Трампа і Володимира Зеленського і ці емоції, які Дональд Трамп має по відношенню до українського президента. Ми всі маємо молитися, щоб в нього були хороші емоції.
Угу. Пане Віталію, хочемо обговорити з...
У нас можуть бути не дуже хороші емоції, але ми маємо молитися, щоб у Дональда Трампа були хороші емоції по відношенню до людини, яка очолює українську державу.
Це не прогнозовано, мені видається.
Тому що від цих емоцій залежить, чи залишиться ця держава на політичній мапі світу. Ну, отак це виглядає.
На жаль.
Угу.
Печально, але іншого рецепту в мене немає для вас.
Ми хочемо з вами ще кілька новин обговорити, встигнути. Під час ворожих повітряних атак безпілотниками по Харкову та Запоріжжю ворог завдав ударів по обласних ТЦК. Про це йдеться на сторінці Facebook Сухопутних військ Збройних сил України. У Харкові влучили по будівлі ТЦК, там поранено троє людей. У Запоріжжі поруч з територією там один поранений. Напередодні були влучання безпілотників і в будівлі ТЦК у Кривому Розі, Полтаві та Кременчуці. Отже, Росія атакує ТЦК, вона не приховує це, вона демонстративно це робить. Це нова тактика, напевно, це можна вже говорити, називати це новою тактикою. От чому вона виникла саме зараз, як вона може інформаційно вплинути, адже як вона вплине на мобілізацію, ми поки що не знаємо. А от інформаційно, чи є тут ця складова?
Звичайно, є. Це спецоперація. Я вже неодноразово пояснюю, що Путін діє, я би сказав, мережею спецоперацій проти України, проти будь-якої ворожої країни, з якою він хоче боротися. Це чергова спецоперація. Вона почалася не з бомбардування ТЦК, а з запуску інформаційної хвилі, що мобілізація – це трагедія, що знищують українців. Ви це знаєте все, так? Ви можете відкрити будь-яку соціальну мережу, в якій очевидний інформаційний вплив Росії чи Китаю, який, як відомо, теж може алгоритми для того ж Тіктоку створювати.
Угу.
І ви це побачите. А потім, коли люди, так би мовити, в тому числі і в Україні, погоджуються з цією тезою, частина людей принаймні, ми починаємо бомбити по ТЦК. Так би мовити, Путін відповідає на запит українського народу. Він же насправді допомагає українському народу позбутися нацистського режиму, тиранії, нелегітимної влади. Ось тепер і знищення людей за допомогою ТЦК допомагає позбутися. Все дуже просто. А, звісно, при цьому росіяни мають на увазі бажання сполучити цю свою кампанію із зривом мобілізації в Україні, тому що їм дуже важливо, щоб якнаймога менше людей було мобілізовано до Збройних сил України, щоб Росія могла захопити ще якусь частину регіонів і в майбутньому наполягати, щоб Збройні сили України вийшли, скажімо, не тільки з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, а ще й з Сумської, Дніпропетровської і Харківської. Можливо, на першому етапі війни Росії з Україною такої території Росії вистачить для того, щоб вийти на новий оперативний простір і думати про окупацію всієї іншої частини території України під час якогось другого етапу російсько-української війни. Оце дуже проста ідея. Звичайно, для цього потрібно, щоб було менше української техніки, щоб було менше українських військових, щоб було менше українських грошей. Росія заточена на довгу війну, і вона робить все можливе, щоб кожна її спецоперація допомагала їй у цій війні.
О, до речі, пане Віталію, про Росію. Там в Росії вчинив самогубство колишній міністр транспорту Роман Старовойт. Про це з посиланням на джерела в правоохоронних органах повідомляють пропагандистські медіа. Старовойт застрелився після того, як кремлівський очільник Володимир Путін відправив його у відставку. Роман Старовойт обіймав посаду міністра транспорту Російської Федерації з травня 2024 року. До цього він був губернатором Курської області. За інформацією російського РБК, щодо Старовойта відбувалася перевірка про можливу його причетність до розкрадань під час будівництва оборонних споруд на кордоні Курської області з Україною.
Пане Віталію, це може бути, ну, ось це самогубство, та це може бути запуском такого маховика в Росії? Чи не слід на це зважати?
Ні, це просто такі абсолютно очевидні мафіозні розборки. До речі, він, здається, закінчив життя самогубством ще до указу, а не після, наскільки я розумію.
Угу.
Тобто він спочатку закінчив життя самогубством, так би мовити. Ну, його, звичайно, застрелили, ніяке це не самогубство. От, потім був указ, а потім повідомлення про смерть. Я можу вам пояснити сутність цієї справи.
Угу. Поясніть.
Ніхто не може красти на фортифікаціях без того, щоб не ділитися з Кремлем.
Угу.
Ба більше, ти губернатором не можеш стати. Ти заносиш гроші спочатку до адміністрації президента, щоб тебе включили в список претендентів, потім заносиш гроші, щоб тебе призначили губернатором, всі ці гроші йдуть і чиновникам адміністрації, і особисто Путіну. І, звичайно, потім ти з ними ділишся кожним результатом своєї корупційної афери. Так що, якщо було розкрадання на фортифікаціях, то гроші з цього отримав особисто Путін. Але коли ЗСУ увійшли до Курської області, почалося розслідування, як це вони увійшли, то потрібно було відшукати того, хто відповідатиме. Спочатку заарештували колишнього губернатора Курської області <clears throat> Смирнова, Андрія Смирнова, який був спадкоємцем Старовойта. А Старовойт вже був міністром транспорту, тому що Путін з ним розплатився, очевидно, за участь в цій афері. От, Смирнов дав покази на Старовойта, а Старовойта вбили, щоб сховати кінці в воду, що вже ніхто не міг свідчити проти Кремля.
Угу.
Абсолютно логічна мафіозна оборудка, вони так завжди діють, і я не бачу там нічого особливого. Старовойт взагалі був людиною клану Розенбергів. Він їх, Ротенберга, перепрошую, він їх обслуговував. І це означає, що навіть їм не вдалося свою людину, яка їхні фінансові потоки амортизувала в Міністерстві транспорту, якимсь чином захистити. Що зараз в Росії, коли мова йде про Путіна і про його імідж, ніщо не має значення.
Дякуємо, пане Віталію, дякуємо за ваші коментарі. Цікаві коментарі, як завжди. Віталій Портников, український журналіст, був з нами на прямому зв'язку. Обговорили кілька актуальних, на наш погляд, новин, які стались сьогодні.